Привіт, дорогі друзі, вітаю на моєму каналі, з вами Макс, і ми продовжуємо Острів. Восьма серія у нас, як ви пам'ятаєте, на останній чи в останній серії у нас, в принципі, вже починає рости наше селище, трошечки робимо ще більше хатів, робимо більш-менш нормальне життя в нашому селищі. І давайте продовжувати. Що ми тут маємо? Закінчили ми приблизно на цьому ж моменті. Ось так, у нас є, що у нас тут по солі? Соливарня. О, два вали приїхало, 490 сіна, чудово, все є. Прекрасно, 3400 солі у нас. Давайте ще, може, когось додамо працівники, чи що? Чи не варто було? Ладно, не важно. Що у нас тут відкритих посад? 14 аж. Тобто у нас... Почекай. А, це тут на склад. Та ні, йди в сраку. Не треба нам на склад людей, нам вистачає тут. Будівельників у нас хватає. Блін, та що ж таке? Ви що, не можете сходити в магазин чи що? Дивіться, де вони там ходять, бачили тільки що? І вони тупо не можуть... Ага, я поняв, можна поміняти трошечки. Тут нічого не міняється. І тут щось нічого не міняється, ну ладно. Щось вони дуже-дуже слабенько щось купують все. Я не розумію, в чому прикол. Давайте поставимо ще одну ядку ось так. Ну, типу, а що? Нормально виглядає. Трохи, трохи таке, <laughs> але нормально виглядає. І хай тут хтось вже працює. Додамо зразу ці всі моменти по постачанню. Що у нас тут? До речі, у нас не вистачає, мабуть, води. Або може не вистачить в майбутньому. Побудуємо ще пару колодязів. По-перше, побудуємо ось тут один. Ось так ось. І побудуємо ось тут один. Ну, не знаю, чи... Ну да, отут хочу. Хочу тут. Все. Гарно. Хата у нас збудувалася ось. Хтось приїхав. Що ви хочете? Камінь давайте мені. Мало, але давайте. Почекайте, з Балаклії. Хорошо. З Балаклії камінь привезли, вапно, вапняк, кінь, вівця. О, вівці ще було б непогано. А, ладно. І свині теж. Що вони купують? Вони купують тканину, одяг. <clears throat> Що ми ще можемо їм тут? Ну все, в принципі, тканина, одяг. Давайте дивитися, що у нас є. Ресурси. Одяг 200, вироблено 340, значить на 140 спожито. Окей. Тканина. Де в нас тканина? Тепла тканина. 235 вироблено наявне. Ага, маловато тканини виробляється. Нам треба додати тут, щоб була тканина все-таки.
Давайте нехай 500 буде, ладно. Біз з ним. Немає овчини для виробництва теплого одягу. Добре, поставимо ось так теплого одягу по максимуму і будуємо овчину, вівчарню. Ось сюди десь. Де ми її збудуємо? Ми її збудуємо ось тут відразу, щоб було гарненько. Оп. І людям цим буде робота. І взагалі буде кайф, я думаю. Так, що у нас тут по постачанню? Все ок. Кора на максимум ставимо. Ну і все, можна позначити сразу ці для дерева на зруб. А по максимуму так візьмемо весь цей. Весь ліс бахнем. Так, почекайте, вибачте. Хорошо. Колодязі у нас будуються. Тут в нас дві людини є. Що по роботі? Відкритих посад 23, йошкінки, де вони, цікаво, всі діваються. Дивіться, скільки тут різноробів, просто жесть, скільки їх дофіга. А, це да. Добре, продовжимо. Що у нас тут по коноплі? 1729. Ну, як на мене, маловато. Але нічого, нічого страшного. Залізо сюди постачаємо, як ви можете згадати. Тут у нас буде максимальна кількість заліза. Давайте 10 тисяч. Хай все сюди і заїжджає, що нам. Вон, дивіться, 7 тисяч у нас тут заліза. Залізна руда. Ладно, давайте ще один збудуємо. А, почекай, я не знаю, чи я тут можу залізну руду додати, чи ні. Бо я зараз збудую, а залізну руду не зможу. Ні, не можу. Окей, не будемо. Тут у нас що? Каміння, а в нас. Ага, в нас немає плавильні ще. Давайте сразу і плавильню туди поставимо. Де ми її можемо поставити? Рубати дерева не хочеться. Я ж їх посадив. Можна отак, звісно, збудувати, але це вже трошечки від моєї концепції відходить. Місце зайняте. Тут все зайняте. Ладно, поставимо сюди. О, чудово, плавильня у нас тут буде. Я думаю, що можна запланувати один місток. Як ви думаєте, що у нас тут занизько? Ось, оп. 4700 каміння. Скільки у нас каміння взагалі? Ресурси. Каміння де? ККК. Калем. Каміння, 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 каміння. Не бачу, не бачу. Камінь. Наявне 9000. Ми можемо сюди мост поставити. Також і бить. 4700, 3700. Вообще супер. Такий маленький мостик за 3700. Та, огонь. Що у нас будується? Вівчарня. Скільки вона ще буде будуватися, ще, мабуть, довго буде будуватися. Добре, нехай собі будується. Що у нас плавильня? Плавильня теж нехай будується. Що я ще хотів? Я хотів ще свинарник. Що ви нам привезли, панове?
Сало було, борошно, картопля, кінь, свиня, залізо. Ну, я не знаю, давайте. Хай руду везуть. А, ну це здалека, ні. Я там не хочу нічого везти оттуда, я можу там тільки хіба продати туди все. Ось. Так, а я хотів свинарник. Свинарник у нас ось сьо. І ставимо ми його та напроти вівчарні так і поставимо. Чи ні, підожди. Чи да? Ладно, нехай буде тут. Ось тут буде. Все, окей. Свинарник поставимо сюди. 12 дерев треба зрубати, щоб свинарник поставити. Ви уявляєте собі, це ж капець. Ну, нехай, нехай, нехай. Так, це вже у нас осінь. Листопад місяць. Так, що вони тут? Соняшник косять. Тут ж соняшник. Тут у нас гречки. Виросло небагато. Хоча поживних речовин наче в нас і вистачає. Ладно, тут у нас... Щось я не розумію. Це, мабуть, планується тільки. Окей. Добре, що у нас по тканинам, по ниткам? Тканина, нитки 500, 500, це що? А з наявності 200, ой, 220 і 180. Давайте тканини все-таки зменшимо. Хай буде 250. 248. Ну, нехай буде так. І одяг, теплий одяг, овчини немає в нас. О, дивіться, нитки сюди завезли 185. Що у нас по чоботарні? 100 чоботів у нас є. Давайте збільшимо кількість виробництва чоботів до 200. Даже, наверное, хай буде 500. Бо в нас, в принципі, всього вистачає, того нехай роблять. Почекай, скільки у нас тут? Що це таке? А, шкіра 500, нитки 500, все окей. Тут у нас все є. Далі сукно 575, залізну руду ми зараз засунемо в плавильню. Так, що ще в нас тут є? Залізо. Залізо у нас возять, носять щось. Ага, я поняв. Зробимо ось так, так буде швидше. І я думаю, що можна... Я не знаю, там давайте 4000. Хоп, і сюди. Ось, очікується ще 4000. Чудово. І ще один заплануємо склад. Складів багато не буває. Ставимо ось тут його. Туди теж буде залізо після плавильні, бо я планую купувати Я планую купувати надалі залізну руду, щоб виплавляти її, але не залізо. Ось так, що у нас тут? Накази про переміщення. Залізо, о, дивіться, чітко, як в черзі. З табірної комори і туди. І я думаю, нам треба було б запланувати ще риболовню. Риболовня. Да, все правильно я сказав. Так, повернемо. Ага, не повернемо. Місце зайняте. Я думаю, сюди й поставимо. Все, чудово. Гонець з Балаклії прибув до нашого міста. Що привіз? Почекай, а що у нас по... Блін, так довго ця вівчарня будується? А, соломи не вистачає. Ого. 400. 1700. Ого. А що так довго? Почекай, солома у нас ось тут, да? Ну да, 2000. Ой. Ні, тут все норм. Не знаю, давайте додамо ще одну жіночку. Щоб ніхто не шукав роботу. Взагалі багато народу шукає роботу. Ну, нехай як є, нехай так і буде. Що у нас тут достатньо? Ну, все одно в вівчарню заїдуть працювати. Солома 500. Давайте заказувати. Заказувати вівці. Вівці в нас хай буде 5 і 2. Ну, 245, увага, в місті не збудованої вівчарні. Щас збудується, не переживай. Залізо не будемо, вугілля, цвяхи, камінь забираємо в них. І ми можемо продати, може, трохи тканини на складах у місті 180. Чи ні? Ні, почекай. Сушена риба, борщ. Ну ладно, не буду нічого продавати, поки вистачить так. Надіюсь, вони не будуть дуже швидко вести тих овець. Чи будуть? Ой, я боюсь, що вівці приїдуть і не буде куди їм. Давайте швидше будуйте. Ще, ще, швидше, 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 швидше. Давайте, давайте, давайте. Оп, і що? Не поняв? Блін, да ладно, ну не ганіть. Це трендець якийсь. Давайте чоловіків приберемо поки що. Жінки нехай будуть. Пасти, оптимізувати. Блін, капець, це ж надо так просрати цих нещасних баранів. Добре, тут ставимо 500. Води ставимо 1000. Ну, я думаю, можна і 1000 поставити. Запас сіна менше місяця. Запас води, ну, звісно, менше місяця. Що ви думали? Так, пасовище. О, прикольно, тут прям пасовище. Ні, у нас є парові поля, вони там нормально будуть випасатися. Я вважаю. Блін, капець, це ж надо було таке. Ладно, давайте відправимо нашого гонця.
Фух, я думав, воно збудується. Трошечки не вистачило пари хвилинок просто. Реально, не дуже приємно. Але що маємо, те маємо. Ой, тут щось дуже багато заліза. <laughs> Ну, нічого. Заліза багато не буває. Оп, чудово. Що ми ще мали б збудувати і на чому акцентувати увагу? В принципі, у нас тут все нормально. Тут теж гонець прибув до ловлі. Давайте. Де ці вівці? 6. Бля, походу ми в них всі вівці купили. 5, 2. Все, укласти угоду. Свинарник не буду поки, камінь 111. <laughs> Забираємо. <laughs> Все каміння забираємо. Що в нас тут по плавильні? Ого, деревина ще 1800. Ну, нормально, у нас вистачає всього. Добре, ковальня. 2800 цвяхів. Оце ми красавчики просто. Кайф. Молодці. Добре, в нас плавильня, свинарник, кам'яний міст, склад, риболовня. Давай. Так, продовжуємо нашу гру. <laughs> Нас непередбачувано викинуло. Що ми там останнє? Риболовня. Серйозно? Більш нічого тут немає? Почекай, ну да. Це ми точно не спланували. Цього. Ага, скотобійня. Почекай, де скотобійня взагалі? А, я її перемістив сюди. Ладно, давайте. Підожди. Да, соняшника ніхто не перебиває. Олійниця, значить, ще раз. Будуємо сюди олійницю. Бац. Так, швидкість пришвидшуємо. Олійницю почали будувати. Чи запланували, точніше. Далі в нас тут більше нічого такого немає. Сироварню можна, я не знаю, поставити десь ось сюди і нехай собі буде. Ой, а що таке? Нерівна поверхня, каже. Ладно. Розвернемо другою стороною, подумаєш. Потім тут у нас що? Гарбарня у нас була десь. Да? Чи ні? Ковальня, вуглярка, теслярня, окей. Рудня, плавильня, глинич, копальня піску. Ще раз копальню піску ставимо сюди. Ось так. Давайте збережемо, я не хочу просто знову просирати це. І продовжимо. Далі у нас ткальня, чоботарня є, вапнярка і нема, до речі. Вапнярська піч нема. Валяльня нам надо. Римарня, виборна зброю, шкіри. Шкіри, покрівельня, цегельня. Давайте валяльню поставимо сразу. Валяльні нам треба для того, щоб Рівніша ділянка берега. Ну, це капець. Хорошо, хай тут стоїть. Для того, щоб зі шкіри овець робити. Ой, я навіть не знаю, що там можна робити, що там треба. Ага, сукна з вовни. Окей. Сукно з вовни, щоб видобувалося. А, так, що у нас тут по вівчарні? Дві жіночки працює, молодці, вовни 344 настригли. Не знаю, що це, 344 кіло. <laughs> 30 баранів загалом можемо посадити там. Сіно. Нам треба, до речі, якісь сінокосильні, сушарки, типу, такі. То поставимо їх отут. А, <laughs> бля, не можемо їх тут поставити, хорошо. Давайте тоді, я не знаю, блін, куди їх поставити. Нехай тут посередині будуть. Раз, два. Ким там місце зайняте? Я ж там нічого такого не будував. Алло. Ну ладно. Раз, два есть. Хтось прибув до нашого міста. Давайте отут, може, поставимо парочку. О! 4 штуки є. Тут у нас все окей. Некосильний, почекай. Нехай буде. Далі. Хто у нас приїхав? З Мерефи покупець. Добре, що у нас? Що ми можемо купити? Нічого, я вважаю, ми не можемо купити. А що ми можемо продати? Курячі яйця ми можемо продати, я думаю. Сіль ми можемо продати. Та що там таке? Давайте дивимося. Соль у нас 7200 на складах. Ну, давайте 4000 продамо. Дивимося сюди сразу. Нам треба завести сюди сіль. 4, там що там, 200? Давай 5000. Оп, оп. Все, надіюсь, вони почнуть вести цю сіль. У нас з'явилась плавильня, до речі, вже готова. Ставимо сюди якусь людину. І так, що у нас тут? Що таке? А, дві людини надо, точно. 1000 запас, 850 на рік. Ми можемо тут поставити там 4000, наприклад. І вугілля там 2000. Можемо. А 4000 теж, мабуть, можемо. Чудово.
А, тут міськість 3 чи 5 тисяч взагалі. Значить, тут 2,5 ми можемо поставити. І тут 2,5. Все, окей. Так якось і завезуть, нехай везуть собі. Добре. От залізо у нас виробляється вже. Чудово. Сіль 200 завезли. Давайте везіть швидше сіль. Що за діла? Добре, сіль. Чорт з нею, з тою сіллю. Залізо 10 420. Ну, звісно, капець. Максимально забито. <laughs> Я б такий, щоб побудував, мабуть, все-таки стіло. Але для стілу треба стайня. Того ми ставимо ось тут якраз стайню. Ні, ми, мабуть, отут поставимо стайню. Ну, якось отак. А стіло ми поставимо напроти. Оп. Ось так. Чого так? Щоб цим коням був близький доступ до всіх ресурсів. Також поставимо тут кладку раз. Ось тут кладку поставимо, нам треба. Тут у нас все є. І, мабуть, тут поставимо одну. Не знаю, може ще тут поставити десь. А, ну тут є. Все окей. Хай буде. Так, у нас тут воли є, вода в них теж є, соль є. Тут соль є. Добре, цей приїхав, солі він щось багато не забрав. Ладно, будемо чекати, може все-таки якось соль привезуть чи що. Міст у нас майже добудувався, не буду я навіть переставляти виробництво. Збережемо, зберегти. Так, 26 хвилина, в принципі, все, що я хотів, планів море. То й нормально, в принципі. Давайте скотобійня тут працівника раз. Сюди ми ставимо, коні теж забиваємо. Нічого страшного, появляться. Все чудово. Зараз мало би з'явитись м'ясо в продажу, але ще ж ніхто не забив. Тому нічого ще не з'явилось. Так, що у нас? Тут нічого у нас. Ага, є що з'явилося. Добре. Що це таке? Склад збудувався. Ага, я бачу. А тільки що я там хотів засунути? Теж залізо? Мабуть, да. Давайте залізо. Де воно? Ось. Залізо 5000 ставимо. Працівника перевозимо всім. Все, чудово.
І все, нехай собі везуть сюди залізо. Отсюда можна трохи прибрати заліза. 500, наприклад. Сюди. Все. Да, зараз вони сюди привезуть. Так, тут у нас що? Склад переповнений. Чого в нас занадто багато, я не пойму. Хтось приїхав. Гонець деркачів прибув до нашого міста. Привіз нам трохи нічого. Добре, свинарник у нас є чи ще нема? Що це таке? Олійниця. Почекай. Свинарник збудувався вже, да? О, ого, все. Веземо сюди свиней. Свині. Значить так. 4, 5. І давайте два кнура, вони будуть швидко розмножуватись. І буде в нас тут все ок. Добре, давайте сразу постачання максимальне. І додамо тут гречки. Хай буде 100, картоплі 200, соняшник 100, льняне насіння, конопляне ні, буряк 100, від людей нехай везуть, морква 100, капуста 100, яблука 100, гарбузи 100. Чого я так багато цього всього роблю? Бо зимою чи взимку вони жруть, жруть так, що мені страшно просто вам передати словами. <laughs> Є, тут що в нас таке? Склад переповнений знову, нічого страшного. Нічого страшного. Якщо там склад переповнений, що ми можемо тут завести? Соняшник прибираємо звідси, це теж прибираємо, пшеницю прибираємо. Що ми можемо? Ага, чудово. Ось так і додаємо. Збережемо. <laughs> Коли ти вже багато зробив і в тебе потім якийсь виліт, то ти починаєш цінувати збереження. Добре, нам треба ще оцю штуку. Обіг. Обіг ми поставимо, я не знаю, мабуть, сюди, чи сюди, чи якось отак. Ось так. Ось, тихо. Один сюди. І другий, так, тут у нас дві штуки стоїть. Значить, один сюди. Нічого страшного, що то великий, я думаю, що все буде ок. У нас збудувалася олійниця. Теж сюди всіми варіантами. Соняшник, льняне насіння. Нехай тут буде 100, і тут буде 100. Ось, а соняшника нехай буде 500. Добре, я щось не поняв, щось, мабуть, я не так зробив. Давайте тоді 1000 поставимо, що ли. І тут 1000. Ой-ой, дуже багато. І тут 1000 поставимо. Щось мені здається, що щось тут не так. І залізо давайте перемістимо ось сюди.
От, і тут поставимо все-таки 10 тисяч. Хай везуть залізо, нічого страшного, що. От, накази про переміщення. 2000. А що 2? А, ну да, бо там більше немає. З Балаклії прибули. Так, що у нас у свинки є? Дивіться, які гарненькі, маленькі. В лісочку тут живуть. Лісок, звісно, хвойний, не сильно для свиней, але нічого. Я думаю, що тут нічого страшного. Так. Тюхтіїв ще одна дитина народилась. Ви уявляєте? Вітаємо родину Тюхтіїв з новою дитиною. З новою? Мабуть, так не кажуть. Ну ладно. <laughs> Так, що ми маємо? По часу 32 хвилини. Будемо закінчувати. Давайте заберемо каміння. Ой, блін, скасувати нажав. Каміння і все. І все. Ось, знову, ось таке у нас прекрасне селище получилось. На сьогодні ми закінчуємо. Це була прекрасна серія, багато чого заплановано. Зараз почекайте, я, мабуть, збережу ще раз і хай собі на паузі буде. От. Дуже дякую вам за перегляд. Ставте лайки, коментарі, пишіть, рекомендуйте друзям. І бажаю вам гарного дня. До побачення.